Ви маєте що?
Сьогодні у нас де до 27-го року ми маємо сформувати мережу, щоб в нас була гімназія, ліцей. А щоб був ліцей, щоб був ліцей, щоб був ліцей. Вам не цікаво. Дасте, може, другим людям, дайте другим людям. Я вам не цікаво, я не хочу. Дайте людям другим.
Вибачте, але моїм голосом в тому числі, дякуючи нашому отцю Руслану, ви там сидите. Так що мали би прислухатися до мого голосу.
Я вибачаюся, вже виступили, дайте можливість другим виступити. Ваш колега.
Коли ви говорили, я вас не перебивала.
Друзі, ну давайте будемо толерантними один до одного.
Буквально 2 хвилини вашого часу.
Ваш колега. Це не з міської ради виступає. Це ваш колега.
Я хочу дати питання і депутатському корпусу, і своїм колегам-педагогам. Так, я починала з Слобідчука працювати, я це не скриваю. Питання перше. Коли йде реформа, і що ми будемо робити через 2 роки, коли в такому великому, потужному Борщівському колишньому районі не буде жодного ліцею? Тому що реформа йде. Все. Так. Питання друге. Питання друге. Питання друге. Ви всі за справедливість. Ну, дайте я...
Ви не дискутуйте, ви говоріть.
Дайте я скажу. Ви всі за справедливість, ми теж за справедливість. Ну, добре.
То я розумію, ну то чекайте.
Ми всі за справедливість. І коли... Я доможу. Коли ми маємо освітньої субвенції на нашу школу 3 мільйони, на першу школу залишок 1,5 мільйона, на другу школу залишки і так далі, інші школи в мінусах. Так ви кажете, що ми погані, давайте ділитися. Ми згідні, добре, давайте ділитися. Але чому ми не ділимося? Коли в нас в одному класі, коли почалася війна, було 37 по списку учнів, зараз в одній шкілі є 35 учнів. Давайте, коли ми перевіряємо зошити 20 чоловік, 30 чоловік, ви перевіряєте 5 чоловік. Давайте ділитися, це справедливо. Ми згідні, ми вам позичимо гроші за умови, що ви через місяць нам ці гроші повернете. Чому ми маємо втрачати престижність, перевірку зошитів, класне керівництво і так далі? Це наші кошти зароблені. Так що, будь ласка, депутатський корпус, діліть гроші пропорційно до субвенції. Те, що належить нашій школі, першій школі, другій школі, Шупарці, давайте їм. А решта діліться як хочете.
Якщо ви згідні із ваших коштів, які ви маєте, утримувати школу третього ступеня, будь ласка.
Шановні друзі, ми зараз тут педагоги, і ми, і ви вчите дітей. І зараз ми показуємо, коли ведеться трансляція, ми всі показуємо свій рівень. Я хочу сказати одне єдине. Катерина Гандзюк. Абсолютно всі знають, хто це і що це. Це моя двоюрідна сестра. У 2015 році Катя сказала, назвала прізвище і ім'я тих, хто в 2022 році виявились колаборантами. Це був Сальдо, це був Стремоусов, якого вже немає. І моя Катя боролася за справедливість і правду. Це єдине, що вона хотіла, і вона через це загинула. І повірте, 15 мільйонів для нашої родини. Коли говорять дівчата про покійників, а ви кричите ганьба, це, мабуть, теж дно. Я даю питання просто депутатському корпусу. Чи справедливо, коли в школі 494 дитини і 70 працівників, і в школі 60 дітей і 15 працівників, і ми йдемо на одному рівні? Дайте мені зараз кожен питання. Пан Андрій, справедливо, Андрій? Будь ласка.
Так. Ні, ні, ні.